Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми продовжуємо дізнаватись про те, як харчуються тварини. Тож нас чекають хижі тварини. Відгадай загадку. Лиходій і забіяка. Дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Правильно. Хвостата, носата, руда і зубата. Уміє хвостата нечутно ступати, в курник залізати, тягнути курчата. Як злодійку звати? Так, це руда лисиця. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Лев, звісно. Вовк, лисиця, лев. Що спільного між ними? Так, всі ці тварини – хижаки. Тож давай дізнаємося сьогодні про хижаків трохи більше. Хижаками називають тварин, їжею яким служать інші тварини. Всі хижаки мають струнке тіло, потужні, рухливі, здатні до швидкого бігу кінцівки, невелику голову з короткою, мускулистою шиєю. Всі хижі тварини мають гострі кігті для захоплення здобичі. Придивись на кігті вовка, а ось такі кігті у лисиці. Пазурі тигра величезні. Але найбільші кігті все-таки у росомахи. Також у хижаків потужні розвинені ікла. Вони мають особливе значення. Ці чотири корінних зуба, які називають хижими. Такі гострі зуби є тільки у хижаків. Ось вони, страшні ікла. Хижаки полюють, підстерігаючи здобич або переслідуючи, наздоганяючи її. Ось так, наприклад, полює гепард, найшвидша тварина на цій планеті.
Хижих звірів поєднують в родини. Найбільші родини хижаків – це собачі, ведмежі, куницеві та котові. Звірі в кожній родині мають спільні ознаки. Давай придивимося до цих родин пильніше. Собачі. Собачі мають гостру морду, стоячі вуха, довгий пухнастий хвіст. Живуть по всій земній кулі, крім Антарктиди, там, де Південний полюс. Собачі приносять велику користь, адже вони винищують гризунів. Маленькі вовченята народжуються завжди з блакитними очима. Коли очі темнішають, час їм вчитись полювати. А ще очі вовка наділені світловідбиваючим шаром, тож очі вовка можуть вночі світитися. Лисиця може почути і відчути мишу під шаром снігу завтовшки в цілий метр. А от песець, близький родич лисиці, якого інколи називають арктичною лисою, може витримати температуру повітря до сімдесяти градусів морозу. Собака – найкращий друг людини. Вважається, що люди приручили собаку понад тридцять тисяч років тому. Спочатку люди приручили вовків. З часом вовки змінилися, щоб стати дружніми домашніми тваринами, яких ми сьогодні знаємо. Придивимося до родини ведмежих. Тіло ведмедів велике, кремезне, з короткою товстою шиєю і великою головою. Потужні щелепи гризуть як рослинну їжу, так і тваринну. А також ведмеді вміють лазити по деревах. Лапи ведмедя короткі і злегка зігнуті. Ведмідь – це найбільший хижак на суходолі. З усіх ведмедів лише полярний або білий ведмідь харчується виключно м'ясом. Подивись, як вправно вполював білий ведмідь тюленя.
В дикій природі ведмеді витрачають більшу частину часу на пошуки їжі. Більше шістнадцяти годин. Недарма в народі кажуть «голодний, як ведмідь». А от найменшими хижаками є куницеві. Тіло куницевих зазвичай сильно витягнуте, гнучке, рідше відносно коротке, дуже часто масивне. Їх кінцівки короткі, а у деяких з куницевих між пальцями є шкірні складки, тобто перетинки. Це тхір. Слово тхір перекладається з латинської мови як злодій. У тхорів відсутній вроджений страх перед людиною. А це росомаха. Давай познайомимося з нею ближче. Росомаха – це найменш вивчений хижак у світі. Це велика хижа дика тварина, своїм виглядом схожа одночасно і на ведмедя, і на борсука. Величезні кігті на лапах дозволяють хижакові відмінно лазити по деревах і навіть спускатися з них вниз головою. Щоб залякати своїх конкурентів, росомаха починає скалитися або хрипко гарчати. І ще поговоримо про котових. Хвіст у котових часто довгий. Забарвлення від сіруватого до рудувато-брудного, як правило, зі смугами, плямами, крапками або розетками. Так, всі ці тварини тобі добре відомі, але всі вони складають родину котових. У котових язик покритий дрібними загостреними роговими сосочками, які допомагають цим тваринам вишкребувати м'ясо з кісток або чистити своє хутро, наче щіточкою для одягу. Леви є самими ледачими хижаками в Африці. Ситий лев ніколи не буде йти полювати. Заставити його зрушити з місця можуть або палюче сонце, або небезпека. Коли лев наївся, то може проспати майже двадцять годин. Лев – єдиний представник в сімействі котячих, у кого є грива. Вона буває тільки у самців, тобто хлопчиків, і починає рости приблизно в два роки. Тож грива є тільки у дорослих левів.
А ось тигр унікальний по-своєму. Кожен тигр унікальний. Немає двох тигрів з однаковим малюнком в смужку. Тигри чудово плавають. Вони здатні перепливати навіть дуже широкі річки з потужною течією. Хоч тигр і велика кошка, але плавати й для нього велике задоволення. Рись легко відрізнити від інших представників сімейства котячих завдяки вушкам з пензликами. Рись, яка атакує свою жертву, може стрибати на відстань до чотирьох метрів. Ось така стрибуча хижачка. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Що ж ми дізналися про хижаків? Хижаки отримують свою енергію, поїдаючи інших тварин. Хижаки мають струнке тіло, потужні кінцівки, невелику голову з короткою мускулистою шиєю. Також вони мають гострі кігті для захоплення здобичі та потужні розвинені ікла. Ось такі вони, хижаки. Природа всім як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про неї треба дбати. Тож кожна тваринка цінна і унікальна в цьому світі. Бережи природу. Домовились? А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!